На 80-й сесії Генасамблеї ООН розпочалися загальні дебати. Виступ президента США, зокрема, тривав майже годину. Трамп розкритикував діяльність Організації Об'єднаних Націй, а також країни НАТО за закупівлю енергоносіїв Росії. За його словами, так вони самі підтримують війну в Україні. Також Трамп знову заявив, що війна має припинитися, і він може запровадити жорсткі санкції, якщо РФ не припинить вогонь. Сьогодні ж має відбутися зустріч Трампа з президентом України. Зеленський також виступить на загальних дебатах. У Нью-Йорку він уже зустрівся зі спецпредставником Трампа Кітом Келлогом, директоркою Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою, президентом Казахстану Токаєвим та із Вселенським патріархом Варфоломієм. У Нью-Йорку Володимир Зеленський з дружиною взяли участь у засіданні Міжнародної коаліції з повернення українських дітей. У заході взяли участь представники більше 30 держав. Зеленський закликав світ тиснути на Росію санкціями. Нагадав, що Україна іще під час перемовин у Туреччині передала росіянам списки з прізвищами понад 300 викрадених нею дітей. Але РФ досі не надала жодної відповіді. Щонайменше 12 людей поранені і один загиблий через масовану атаку шахедів на Запоріжжя. Окупанти атакували місто вдень, завдавши щонайменше 5 ударів за 20 хвилин. Пошкоджені складські приміщення, транспортні засоби та об'єкти інфраструктури. І вже другу ніч поспіль на Запоріжжя скидають керовані авіабомби, зруйновані приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки. У власному будинку загинув 49-річний чоловік, повідомили в Запорізькій ОВА. Масованої атаки зазнала уночі і Одещина. Внаслідок ракетного удару росіян у Татарбунарах загинула літня жінка і ще троє людей отримали поранення. Вогонь знищив торговельні кіоски, пошкоджені будівля готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинок культури, ЦНАП та автотранспорт. Через обстріл частина міста залишилася без світла, повідомили у ДСНС. Троє людей загинули і щонайменше 13 дістали поранення через російські обстріли на Донеччині. За добу окупанти завдали по регіону майже 2,5 тисячі ударів. Пошкоджено близько 90 цивільних об'єктів, більшість з яких – житлові будинки, повідомили в ОВА. На Херсонщині за добу загинули двоє людей, ще двоє поранені. Один чоловік втратив ногу після атаки FPV-дроном, інший підірвався на міні-пелюстці. Російські обстріли пошкодили житлові будинки, магазин, будинок творчості та автомобілі, повідомили в поліції. Росіяни атакували об'єкт інфраструктури в Кіровоградській області. Через пошкодження залізничного полотна в Укрзалізниці повідомляли про затримку кількох рейсів. Пожежу, що виникла внаслідок російської атаки, ліквідували рятувальники. Постраждалих немає. Генштаб підтвердив удари по стратегічних об'єктах РФ. На Брянщині знищена диспетчерська станція, що є частиною магістрального нафтопроводу 8Н «Стальний кінь». У Самарській області вдруге атакували лінійно-виробничу диспетчерську станцію «Самара». На військовому аеродромі Кача підрозділи ГУР знищили два літаки. Результати та ступінь ураження уточнюються. Водночас потужну дронову атаку відчула Москва. Російські ЗМІ заявляють про збиття щонайменше 44 дронів. У московських аеропортах тимчасово зупиняли роботу.
Данія та Норвегія зупиняли роботу летовищ через невідомі дрони. Вони прилетіли з кількох різних напрямків, періодично вмикали та вимикали свої вогні, а за кілька годин зникли. Через небезпеку у Копенгагені не працював найбільший аеропорт Північної Європи. Польоти відновили лише вночі. З цієї ж причини закривали повітряний простір в Осло. Поліція двох країн розслідує можливий зв'язок атак, зокрема розглядають російський слід. Водночас летовища Європи досі відновлюють штатну роботу після кібератаки, що відбулася минулими вихідними. Столичний Хрещатик вперше перекрили під час загальнонаціональної хвилини мовчання. І від сьогодні так буде щодня. Аби вшанувати пам'ять загиблих у війні, о 9 ранку зупинятимуть рух від Європейської площі до бульвару Шевченка, повідомив КМДА. До організації та проведення акції сьогодні долучилися активісти. Вони вийшли на проїжджу частину центральної столичної вулиці з плакатами. Франція офіційно визнала Палестину державою. Про це президент Макрон оголосив під час 80-ї Генасамблеї ООН. А він заявив, що Франція і надалі підтримує Ізраїль, але водночас вважає єдиним шляхом мир. До цього палестинську державу визнали Велика Британія, Канада та Австралія. Планують це зробити також Португалія та ще кілька країн. Загалом Палестину визнали понад 150 держав світу, серед яких і Україна. Ця тема є провідною на ювілейній сесії Генасамблеї ООН. Через відмову уряду Італії визнавати Палестину державою в країні спалахнули масові протести та заворушення. Заблоковані порти. Через страйки профспілок у регіонах закрили школи, спостерігаються затримки поїздів. У Мілані демонстрації переросли в сутички з поліцією, яка застосувала сльозогінний газ. Рідкісне явище для України – полярне сяйво зафіксували метеорологи у Роменському районі Сумщини. В обласному центрі гідрометеорології пояснюють, сяйво виникло через підвищену сонячну активність та магнітні бурі. Зазвичай воно характерне для північних регіонів. Нагода побачити полярне сяйво ще є. Воно може повторюватися кілька днів поспіль.